Планета кіно це щось. Леди та джентльмени. Вітайте. Г'юстон! Вас критикують за те, що ваша музика не зовсім чорна. Хто це сказав? Повна туфта. Це мене ображає і сердить ненависть і невігластво. Усе життя вона не досить чорна, не досить біла. А може вона не досить покірна для вас. Або вона недостатньо боїться. Музика не залежить від кольору шкіри співака. Що хочеш, те й співай, будь-якою хочеш. І щоб тебе слухали, мільйони людей. Love ти унікальна. Ти співати вмієш. Вітні, ти таткова принцеса. Я подбаю про бізнес, а ти просто співай. Тату. Мої гроші. Я довіряла тобі. Ти мав піклуватися про мене. Ви багато часу проводите разом. Це шкодить бренду. І давно це я перетворилась на бренд, я б хотіла знати. Забий на них усіх. Ти вітні гйоста. На що це схоже Любов? мільйонів людей? Найкраще відчуття в житті.